Доброго ранку, вінничани! Осінь – це пора загострень гострих респіраторних захворювань, і одним із найважчих респіраторних захворювань є грип. Отже, що таке грип, як протікає хвороба, як попередити та як профілактувати, сьогодні будемо говорити. Грип – це гостре респіраторне захворювання, яке має високу контагіозність, тобто дуже високу заразність. Якщо людина хворіє грипом, потрібно обмежити спілкування з іншими людьми, тобто ізолюватися на весь період хвороби. Які симптоми грипу? Найперше – це раптовий початок. Раптовий початок, підвищення температури тіла, виражений біль в м'язах, біль в суглобах, головний біль. Температура тіла іноді може сягати навіть до 40 градусів і важко піддається дії жарознижувальних засобів. Також характерним симптомом грипу може бути кашель, може бути біль в очних яблуках, іноді спостерігається шлунково-кишкова симптоматика, наприклад, може бути нудота або діарея. Грип передається повітряно-крапельним або повітряно-пиловим шляхом, тобто, якщо ви знаходитеся поряд з людиною, яка вже хвора на грип, але або навіть без безпосереднього контакту, є ризик зараження грипом. Хоча грип і схожий на інші респіраторні інфекції, але проти грипу є специфічне лікування, але його потрібно почати одразу в перші дні захворювання. Діагностується грип за допомогою простого тесту, експрес-тест на грип, який можна придбати в аптеці або у вашого сімейного лікаря. Лікування грипу специфічне, і це добре, оскільки полегшення настає уже одразу після початку прийому препарату. Але що ж робити, аби не захворіти на грип? Як профілактувати? Найперше, це, звичайно, гігієна та профілактика. Потрібно обов'язково ретельно руки мити з милом, потрібно тримати дистанцію під час контакту з людьми, потрібно носити захисні маски, потрібно чхати в серветку або в лікоть для того, аби не розповсюджувати цю інфекцію. І ці ж правила потрібно навчати дітей, адже діти будуть брати приклад з дорослих і так само робити. Але, як ми знаємо, найкращим лікуванням є профілактика. На щастя, проти грипу існує вакцина. Варто пам'ятати, що вакцина не захищає від захворювання, але захищає від ускладнень, оскільки щороку на грип хворіє близько 5 мільярда людей, і з цієї кількості близько 6 мільйонів мають важкі ускладнення, такі як пневмонія, такі як отити, можуть бути навіть міокардити, енцефаліти або іноді бувають навіть летальні ускладнення. Наразі в Україні є зареєстровані трьохвалентні або чотирьохвалентні вакцини від грипу. Це означає, що вони захищають від 3 або від 4 штамів грипу.
Всесвітня організація охорони здоров'я щороку моніторує, які будуть поширені штами грипу, і в залежності від цього вже створює відповідні вакцини, які проходять всі відповідні сертифікації. Вакцинацію від грипу можна починати робити дітям з 6-місячного віку і усім бажаючим дорослим, незалежно від того, чи працюєте ви з людьми, чи не працюєте, ми всі контактуємо один з одним, і вакцинація – це є хороший метод профілактики і найнадійніший метод профілактики. Якщо дитина до 9 років жодного разу не вакцинувалась, вакцинацію першу потрібно робити 2 рази з інтервалом 1 місяць. Подалі вакцинуватись потрібно один раз на рік на початку епідсезону, тобто це десь вересень, жовтень, листопад. Якщо ви не встигли вакцинуватися в цей період, можна вакцинуватися протягом усього періоду, коли планується епідемія грипу, тобто це з вересня і до березня наступного року вакцинація все одно буде ефективною. Якщо в сім'ї є дитина до 6-місячного віку, рекомендується використовувати так званий ефект кокона, тобто вакцинувати всіх людей, які контактують з дитиною. Таким чином ми попередимо, профілактуємо зараження контактних людей, які безпосередньо доглядають за дитиною, і відповідно дитині ми будемо профілактувати зараження грипу. Адже грип в малих дітей і в людей похилого віку протікає надзвичайно важко і призводить до важких ускладнень. Отже, варто пам'ятати, що найкраще лікування – це профілактика. Тому вакцинуйтесь, бережіть себе і будьте здорові!